З випаленими очима, з залізом в ключиці. Жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись в застиглі очниці. Не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь. Раду Я оповідатиму, яка погода, я тебе надто люблю, щоби казати неправду. Твоє небажання жити просто погорта. а він відчуває, що в тілі його забагато металу. А він знає, як чорно буде йому до кінця його віку, а він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу, а він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку, і каже: Тоді розкажи мені, чого я не бачу, з чого зараз складається небо над нами. Скажи, як переконуватимеш мою душу незрячу. Скажи, як домовлятимешся з моїми снами, ти не бачиш, каже вона, як нам бракує удачі, як вперто второптують стежку ранкові трамваї, а ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив. І як забувають про тих, кого вже немає. Я зможу, каже вона, бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, чого не зможу, зробити так, щоби ти забув про своїх загиблих, щоб тобі не снилися ті, хто вже ніколи не прийде. І навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо світ болітиме кожним дихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом, маєш тепер бачити за тих, хто не бачить, маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими дерева стоять, неначе. Вони теж втомилися, вони теж як люди. Будь закінченням його збитих пальців, будь продовженням його довгих речень. Зимове небо над нами вранці складається з доказів і заперечень.